І згадаємо про те, що цього тижня, ну, ці теми ми вже почасти обговорювали, але в продовження, так би мовити, цього тижня виборці в двадцяти семи країнах Є С проголосують на виборах до Європарламенту, які можуть змінити баланс сил у європейській політиці. На них очікують відносний успіх ультраправих, євроскептиків та противників допомоги Україні. Як вибори врешті вплинуть на війну Р Ф проти України, про це поговоримо далі з нашим гостем. Долучається до ефіру Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Отже, чи можуть все ж результати вплинути на рівень підтримки України, результати виборів в Європарламент? Але давайте почнемо з того, як ви, в принципі, оцінюєте розклад сил а, в новоствореному парламенті після голосування. Я нагадаю, це понад триста мільйонів виборців. В різних країнах, звісно, різні тенденції, але, в принципі, ультраправі вони дещо так, знаєте, підняли голову догори і почали домінувати і в Нідерландах, і в Німеччині, і в Португалії, і у Франції, та і в інших країнах.
Ну, як ми знаємо, склад Європейського парламенту – це сімсот двадцять депутатів. Так, тобто, дійсно, зараз загальноєвропейський тренд – це посилення правих партій, іноді крайне правих партій, популістичних партій. Але, е, наскільки я розумію, суттєво ситуація не зміниться. Тобто, ви знаєте, тут в рамках європейської демократії діє такий, можна назвати це принцип маятника. Тобто, на цих вибори, виборах е, більше наберуть, е, більше будуть голосувати за праві партії, на наступних за ліві, за центристів і так далі. І ми бачимо, до речі, наприклад, у Великій Британії, так там пророкують перемогу лейбористам, тобто лівий, лівоцентристській, по суті, партії. Тобто, незважаючи на такі зміни, мені здається, що суттєвих змін, якщо говорити про загальну європейську політику, в тому числі по відношенню до України, не відбудеться.
А, ну, деякі видання вже поспішили якусь таку аналітику зі свого боку запропонувати. Зокрема, видання «Політико» пише про те, що от в нинішньому Європарламенті, попри наявність противників допомоги Україні та проросійськи налаштованих євродепутатів, особливо в ультраправій ідентичності та демократії, всі важливі для Києва рішення набирали необхідну більшість. Так буде і в подальшому, незалежно від того, що ультраправі ці і дещо проросійсько налаштовані політики або політсили, які пройдуть в оновлений парламент, вони, ну, будуть домінувати. От ви як вважаєте, все ж таки, чи будуть вони в змозі там формувати якісь там коаліції, свої угруповання і голосувати так чи інакше, але проти рішень на користь України?
Ну, спроби сформувати якусь, скажімо, умовно, антиукраїнську коаліцію, вона може мати місце, наприклад, Фідес, тобто угорська партія Орбана, вона може спробувати щось таке організувати, але я впевнений, що цього не відбудеться. Чому? Тому що праві партії, вони є дуже різними. Є, наприклад, брати Італії, італійська права партія з Джорджією Мелоні, яка є прихильницею України і підтримує, всіляко підтримує Україну. Є, з іншого боку, альтернатива для Німеччини, яку, ну, не безпідставно звинувачують в проросійськості. І це дуже різні праві партії, ну, і з огляду на їхнє національне коріння, з огляду на специфіку національних партій. Тобто я впевнений, що якоїсь такої стійкої антиукраїнської коаліції просто не вдасться організувати.
Не вдасться організувати. До речі, чи може все ж таки тренд, який заклала пані Мелоні стосовно своєї позиції, підтримки України, незважаючи на свою правість, так би мовити, да, братів Італії, поширити, так би мовити, посеред інших країн, тому що, ну, наприклад, та ж сама, от ви Фідес згадували Угорщину, ну, вони наполягають на своєму, тобто вони, в принципі, і будуть, напевно, в подальшому педалювати історію з тим, що ця війна не наша війна, і взагалі можуть блокувати в подальшому якісь там рішення важливі для України на рівні євроінституцій. До речі, Бельгія вже виступає за те, щоб позбавити їх права голосу. Чи може ця, так би мовити, ну, риторика якось позначитися все ж таки на інших вагомих політгравцях Європарламенту в подальшому і на кому саме?
Я думаю, що не вдасться. Тобто ця риторика, наприклад, Фідес, їм просто не вдасться це, це зробити. Знову таки, тому що праві партії, ну, ми бачимо певну еволюцію навіть правих партій. Якщо взяти Нідерланди, то ми бачимо, що там права партія перемогла, але, як виявилося, що вона підтримує Україну. Тобто існує загальноєвропейський тренд, який пов'язаний з тим, що треба підтримувати Україну, тому що Україна є, по суті, вона захищає Європу в цілому. Тобто вона стоїть ціною життів своїх кращих захисників і захисниць, вона стоїть і захищає Європу в цілому. І, скажімо так, притомні європейські політики, в тому числі і серед правих партій, вони це добре розуміють. І тому вони розуміють, що треба також намагатися всіляко підтримувати, надавати підтримку Україні, бо це в національних, в найкращих національних інтересах їхніх країн.
У нас буквально півтори хвилинки лишається. Чи зможуть все ж таки а, політики європейські в різних країнах знайти, досягнути того самого балансу, щоб, знаєте, влаштувати і доросле населення електоральне, і виборців, і молоде покоління європейців в тому сенсі, що, ну, здебільшого от молодь європейська в різних країнах, ну, не вдоволена станом речей, які є на тепер у них в країні, бо вони живуть, як вони вважають, на їхню думку, гірше, ніж їх батьки, дещо ситуація у них погіршується по тих чи інших економічних показниках.
І тому вони хотіли б, воліли би жити якось, знаєте, враховуючи свої там національні інтереси, більше якихось зисків від життя, менше мігрантів, менше думати про якусь війну, яка відбувається десь там в Україні або бодай ще далі, менше фінансування В П К і витрат на самооборонні оці спроможності, а більше якось на благополуччя тощо. Тобто знайдуть політики оцю золоту середину, я маю на увазі як і там консерватори, так і ліві, ліберали тощо.
Я впевнений, що вдасться знайти таку золоту середину, тому що є певна реальність. І треба вирішувати реальні проблеми, в тому числі не тільки проблеми і питання внутрішньої економічної, наприклад, політики, але також питання зовнішньополітичного характеру, питання загроз, які стоять, і викликів, які стоять перед Європою. І тут треба бути навіть не лівим, не правим, а просто реалістом і шукати реальні шляхи вирішення цих проблем. Зараз для Європи Росія – це величезна загроза. І треба шукати спільний знаменник між різними партіями для, для того, щоб дати відсіч, відсіч російській агресії, припинити цю гібридну війну, яку Росія веде проти Європи.
Що ж, дякуємо вам за долучення до ефіру. Однозначно відсіч має бути, і відсіч, відсіч буду, будемо сподіватися, буде е, здійснюватися і спільними зусиллями оновленого Європарламенту в подальшому. Олександр Мережко, голова Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.